Вітаю, дорогі друзі! Зазвичай, коли я буваю в різних країнах, в різних містах, я розповідаю про клімат даної місцевості, економічний індекс, про житло. А сьогодні прийшов час поговорити про Північну Рейн-Вестфалію, одну із земель Німеччини. Із назва, назви вже зрозуміло, що ця земля знаходиться на е, північному заході. Зазвичай клімат тут е, помірно вологий, а це значить, що е, тут нема різких перепадів температури. Зимою тут комфортно і е, сніговий покрив практично не буває, а якщо сніг випадає, це один-два рази в рік, і він довго не тримається. Температура зазвичай не буває нижче восьми градусів морозу. Літо теж комфортне, температура за тридцять-тридцять два градуси буває дуже рідко. Я замічаю, тільки виходить температура за тридцять-тридцять два градуси, зразу йде дощ, і температура приходить на комфортні двадцять п'ять градусів. Звичайно, ми поговоримо про цю землю, але нас більше буде цікавити такі питання, як як живуть в Німеччині німецькі пенсіонери, як утримувати і скільки це коштує будинок на цій землі, і багато інших питань. Так що починаємо. А почнемо з того, що трішки познайомимося з землею Північна Рейн-Вестфалія. Столиця цієї землі – чудове місто Дюссельдорф. Знакові міста тут такі: Кьольн, Мюнстер, Дортмунд, Бонн, Вупперталь е, та інші. Треба сказати, що тут робота, відпочинок, освіта йдуть рука об руку. Якщо взяти навіть таке старовинне місто, як Мюнстер, але воно є одним із наймолодших міст землі Північної Рейн-Вестфалії, так як там дуже багато учбових закладів. Треба сказати, по всій землі близько ста тридцяти театральних та двохсот джазових сцен радують людей своїми концертами. Це один із таких культурних, найрізноманітніших регіонів Європи.
Треба сказати, що е, в Північній Рейн-Вестфалії є дев'ятсот музеїв. Якщо кожного дня ходить в один музей, то це треба два з половиною роки, щоб тільки відвідати ці музеї. Хочу замітити, що в Парижі і в Лондоні разом взяті мають менше музеїв, чим на цій землі. десять відсотків об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО в Німеччині розташовані тут. Чого тільки е, коштують е, такі землі, як Мюнстерланд, де е, знаходяться десятки чудових замків на е, воді. Порівняно з іншими регіонами е, та містами Пі- Західної Єв- Європи, життя в Північній Рейн-Вестфалії дешевше. Це підтверджує дослідженнями середній індекс е, вартості життя в містах Західної Європи становить зараз сімдесят дев'ять п'ятдесят три сотих, а е, на цій землі лише шістдесят дев'ять дев'яносто один. Хоч столиця землі і Дюссельдорф, місто з найбільшим кількістю жителів – це Кьольн. Північна Рейн-Вестфалія також є домом для Бонна, а це колишня резиденція уряду Федеративної Республіки Німеччини. Не можу я не вспомнити і Ахен, як головна резиденція Карла Великого та місця коронації німецьких королів з дев'ятсот тридцять шостого по шістнадцяте століття. Вологий клімат є корисним і для людини, і для природи. Але кожного місяця десять-чотирнадцять днів іде дощ. Давайте зараз. В Німеччині немає такого поняття, як мінімальна е, пенсія, але от середній розмір пенсії це ми можемо вирахувати. вирахувати. Середня пенсія е, вираховується таким е, чином. Якщо людина має стаж більше сорока п'яти років, і вона сплачувала податки зі своєї середньої заробітної плати три тисячі п'ятсот євро, тоді в неї середня пенсія ж буде становити одна тисяча чотириста двадцять тисяч чотириста п'ятдесят євро. Але це цифра без вирахування податків.
Зазвичай в середньому німці отримують чоловіки десь на рівні вище тисячі до тисячі двохсот євро пенсії, жінки до восьмисот євро пенсії. Як ця пенсія достатньо чи мало, ми можемо роздивитися це в ракурсі житла. От просто, якщо людина має житло, скільки вона має сплачувати кошти за свій будинок. Але перед тим, як перейти до цього питання, хотілося б просто зауважити таке, що в Німеччині взагалі двадцять відсотків населення – це пенсіонери, люди, яким більше шістдесят п'ять років. Де переважно живуть вони? Я скажу так, що, що взагалі в Німеччині п'ятдесят п'ять відсотків людей свого житла не мають. п'ятдесят п'ять відсотків. Тому хто йде на пенсію, його є вибір, як йому далі жити. Хоча б перевести такий приклад, що в Німеччині є чотирнадцять тисяч п'ятсот будинків для людей літнього віку. Це така потужна цифра. І так, в Німеччині сімнадцять мільйонів, біля цього десь, пенсіонерів. Але що я хочу сказати, що навіть серед людей, які е, потребують е, догляду за собою, а таких людей три мільйона чотириста десять тисяч в Німеччині, більшість з них, це два мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч, не хочуть жити в ніяких будинках престарілих. Вони самостійно за допомогою соціальних служб живуть в своїх помешканнях. І так, ми сьогодні з вами подивимося одне із помешкань людей, яким під вісімдесят років. Зазвичай в Німеччині ці люди живуть окремо, але вони мають автомобілі, як чоловік, так і жінка. Вони на їх використовують для того, щоб з'їздити скупитися, або поїхати в лікарню, або до других е, яких своїх е, справах. Е, вони доволі активне життя ведуть. У мене, наприклад, сусідка є, яка е, теж так по, під вісімдесят років, але вона ходить в фітнес-зал, е, де їй плате е, соціальне страхування, виділяє ті кошти на е, ці тренування. Я думаю, соціальна служба ви, ви, вирахувала, що краще дати на підтримку здоров'я, чим потім таким людям їх лікувати. Це набагато е, коштовніше виходить. І так, куди ми йдемо? Ми йдемо подивитися двохповерховий будиночок, в якому зараз проживають шість чоловік, щоб дізнатись, скільки це коштує жити в такому будинку. Ми е, подивимось, е, що там за е, кімнати, які умови. Але ще хочу повторити, це будинок літніх людей, які живуть просто зараз своє задоволення так, як вони хочуть. Мебель, так, вона не нова, але вона добротна і довговічна. Е, може, обладнання не нове, але вони до його привикли і вони нічого зараз міняти не хочуть. Їм там комфортно. Ці будинки були побудовані, ці, що поруч, ці вже більш сучасні. Ось зараз ми повернули і йдемо вже до нашого будинку, який вдалині видніється. По цій вулиці зараз оцей будинок, це теж сучасні забудови, а по наступній вулиці більш ранні. Ну, як ранні? Це будинки, які будувалися сорок-сорок п'ять років тому. Тут іде поверхня по наклону, якщо з одної сторони там були двохетажні будинки, з тої сторони вони три етажа мають. З такого розрахунку треба і дивитися на них. Але ми підійшли, зараз будемо заходити. Зразу хочу сказати, що будинок розділено на два поверхи з окремим входом. Це якщо діти виростають, женяться, хтось із них переходить на другий поверх, якщо не виїжджає зовсім другі місця. Заходимо там, де живуть зазвичай батьки. Це така прихожа, зразу е, праворуч маленька е, кухня, але все функціональне, все є і все під е, рукою.
Збоку тут це туалетна кімната для, для гостей. Тут бачите такі маленькі прикраси стоять. Це вид з вікна, щоб ви бачили, що таких здорових ніяких огорож немає. Все можна вітатися з сусідами просто через вікно. Заходимо в залу. Тут є обідня зона, простора зала для зустрічі всієї сім'ї. І знову ж таки дуже багато настінних прикрас по якимось різним темам. Звичайно, квіти. Ну, мебель, звичайно, не сучасна, але вона зроблена з дуба і дуже багато років ще прослужить. На вікні також різні статуетки. Ну як же німецька е, кімната буде без е, пивних келихів? Без цього ніяк. Це одна із дитячих кімнат.
Це друга дитяча. Це ще одна ванна кімната, туалет. Це спальня кімната батьків. В будинку, звичайно, є і підвал, де є котельня, майстерня, кладовка, пральня, кімната для сушки білизни. Ми туди ходити зараз не будемо, ми просто продовжимо далі нашу розмову. І так, зараз ми підійшли е, якраз до питання, скільки ж е, потрібно коштів, щоб, щоб утримувати будинок. І так, будинок сто п'ятдесят квадратів плюс підвал. Податок на майно, перш за все, вісімсот вісімдесят сім євро треба заплатити в рік. Податок на дощову воду сто п'ятдесят євро в рік треба заплатити. Каналізаційні е, води двісті шістдесят євро. Холодна вода чотириста вісімдесят п'ять євро. Газ за рік може мінятися, але набігає десь зараз на рівні три тисячі чотириста чотири євро. Страхування майна в цьому регіоні це сімсот сорок два євро на будинок. Опалення це в кожного своє, але тут то, що я сказав за газ, це є використання на опалення газу. Вивіз відходів двісті двадцять шість євро. Обслуговування будинку, а це тільки котельна і сажотрус. Це сто тридцять вісім і вісімдесят три євро. Електроенергія зазвичай це на рівні десь двісті двадцять євро. І того виходить, що для того, щоб утримувати такий будинок, треба витрачати біля дев'яти тисяч п'ятисот євро.
Але це ж не, не всі затрати на утримання будинку. Тут нема коштів, які витрачаються для того, щоб підтримувати е, свій участок, е, де буде працювати ландшафтний дизайнер, е, садоводи і другі е, люди. Е, також е, е, зазвичай треба е, якісь прилади міняти, е, це може в опаленні бути, чи е, е, в сантехніці теж потрібні кошти. Так що ця цифра може е, відрізнятися. Якщо це старий е, будинок, це, е, то може бути десять тисяч п'ятсот, а то і одинадцять тисяч євро. Сьогодні ми розмовляємо за один із е, старих будинків, який був побудований сорок п'ять років. Хоча який це старий, якщо є і будинки, які служать тут е, із п'ятнадцятого ще століття і служать нормально. Але наступного разу ми побуваємо вже в новому будинку, ми будемо е, там розбиратися, чи може українець купити е, в кредит будинок і скільки це буде йому е, коштувати. А загальні підсумки зробимо наступного разу, відвідавши новий будинок. Так що до зустрічі!